Притча «Любов матері». Одного вечора, коли над селом вже спустилася тиша, до матері прийшли її діти. Їх було четверо, всі дорослі, з різними долями, характерами, болями й радощами. Сіли вони за стіл, і найстарший запитав: «Мамо, скажи чесно, кого ти з нас любиш найбільше?» Мати усміхнулася і промовчала, але за хвилину підійшла до шафи, дістала чотири свічки і запалила першу. «Оця свічка – ти, мій первістку, ти був першим, кого я тримала на руках, з ким вчилася бути мамою. Я боялася кожного твого подиху й тішилася кожній усмішці». Взяла другу свічку, запалила її від першої. А це ти, мій непосидючий бешкетнику. З тобою я навчилася бути терплячою, сильною. Ти перевіряв межі мого терпіння, але саме ти навчив мене сміятися втомленою. Запалила третю. А ця моя тиха мрійниця. Ти завжди була іншою, тонкою, чутливою, незрозумілою, але саме через тебе я навчилася слухати серцем, а не вухами. І четверта свічка запалала. А це ти, мій наймолодший. Ти прийшов, коли я вже була втомлена, але саме ти подарував мені друге дихання, нагадав, як це знову любити з нуля, по-новому, але не менш сильно. Діти дивилися, як усі чотири свічки горять рівно. І тоді мати сказала: «Бачите, кожна свічка – це любов. Я запалювала їх одна за одною, але жодна не стала горіти слабше від того, що від неї запалили іншу. Моя любов не ділиться, вона множиться. У серці матері окреме полум'я для кожної дитини. Але ж яка свічка найсильніше горить?» Не вгамовився хтось із дітей. Мати усміхнулася і відповіла: «Та, яка на цей момент потребує тепла найбільше». Тиша охопила кімнату, а в серці кожного з дітей розгорілося те саме вогонце, ніжне, затишне, материнське, те, що ніколи не згасне, поки жива любов.